Міф номер 1. Огірки на 95% вода, значить, у них немає користі. Насправді огірки – це не просто вода. Так, у них дійсно близько 95% вологи. Але це не робить їх порожнім продуктом. Навпаки, природа подарувала нам унікальний овоч, який працює як природний гідратор, антиоксидант і навіть легкий протизапальний засіб. Почнімо з найцікавішого. Перше, вода в огірках не порожня, це структурована клітинна вода, багата на мікроелементи. За даними Harvard School of Public Health, продукти з високим вмістом води покращують роботу травної системи, підтримують об'єм плазми крові та допомагають уникати хронічного зневоднення. Огірок – один з чемпіонів за цим показником. Друге, попри водянистість, огірки містять вітамін К, необхідний для здоров'я кісток і згортання крові. Вітамін С – потужний антиоксидант для шкіри та імунітету. Калій важливий для серця і артеріального тиску. Магній бере участь у більш ніж 300 біохімічних реакціях організму. Кремній – елемент, який відповідає за еластичність шкіри та здоров'я сполучної тканини. І все це в овочі, який дехто називає порожнім. Третє. Дослідження відомого журналу показало, що огірки містять флавоноїди та таніни, які зменшують кількість вільних радикалів, саме тих, що пришвидшують старіння та провокують запалення. Тож кожен шматочок огірка – це маленька порція природного захисту від оксидативного стресу. Отже, огірки – це не просто вода, це комплексний, корисний і функціональний продукт, який підтримує ваше здоров'я на різних рівнях. Міф зруйновано. Міф номер 2. Перестиглі томати шкідливі. Насправді ні, переспілі помідори не лише не шкідливі, вони часто корисніші за тверді і недозрілі. І природа має на це дуже логічне пояснення. Коли томат дозріває, у ньому відбувається ціла хімічна магія. Підвищується концентрація лікопіну, одного з найпотужніших антиоксидантів, які ми можемо отримати з їжі. Саме лікопін відповідає за насичений червоний колір помідора. Чим м'якший і червоніший томат, тим більше в ньому цього захисного компонента. Дослідження показують, що стиглі і навіть дуже стиглі помідори містять більше лікопіну, ніж тверді. А лікопін – це зниження оксидативного стресу, підтримка серця, шкіри та зменшення ризику запальних процесів. Тож боятися червоних м'яких помідорів точно не варто. Часто люди плутають переспілий і зіпсований. Це велика різниця. Переспілий томат – це просто м'який, соковитий і дуже ароматний овоч, який досяг піку своєї харчової цінності. А зіпсований помідор легко відрізнити за запахом, слизом чи пліснявою. Це вже інша історія і до стиглості не має жодного стосунку. Ви можете сміливо використовувати дуже стиглі помідори в салатах, соусах, гаспачо чи для тушкування. Вони дадуть більше смаку, кольору і користі.
Природа не помиляється, саме в м'якому червоному томаті вітамінів і антиоксидантів найбільше. Отже, міф про шкідливі переспілі помідори розсипається, щойно підключаємо науку. Міф зруйновано. Міф номер 3. Часник вбиває усі віруси. Насправді часник корисний продукт, але він точно не вбиває усі віруси. І наука тут однозначна. У часнику є аліцин, біологічно активна речовина, що справді має антибактеріальні і противірусні властивості. Однак працює аліцин лише в лабораторних умовах, де вірус буквально контактує з концентрованим часниковим екстрактом. У реальному житті та в реальному людському організмі все зовсім не так просто. Коли ви їсте часник, аліцин частково руйнується у шлунку і кишечнику. Його концентрація стає надто низькою, щоб реально впливати на віруси, які вже потрапили в організм або розмножуються у клітинах. Це підтверджують дані багатьох науковців. Часник може підтримувати імунітет, але не лікує вірусні інфекції, не знищує віруси всередині тіла. Ще один популярний міф, що часник запобігає застуді, але дослідження показало, що доказів цього недостатньо. Максимум легке зменшення тривалості симптомів у деяких людей, але ні про які вбивання вірусів мови немає. Більше того, надмірне вживання сирого часнику може викликати подразнення шлунку, печію, підвищення кислотності та алергічні реакції. І це важливо пам'ятати, особливо людям з гастритом чи чутливим травленням. Отже, правда проста: часник – це смачно і корисно, але не чарівно. Він не вбиває всі віруси і не може захистити від захворювань, так як це обіцяють народні міфи. Міф зруйновано.